Ні для кого не секрет, що у зв'язку з повномасштабною воєнною агресією в наше місто переселяється багато біженців з інших регіонів країни. Всім їм потрібно десь жити, тому послуга оренди житла стає все більш актуальною. Чи збільшився попит на оренду житла в Дніпрі? Якщо збільшився, то як це вплинуло на ціни на оренду нерухомості? Які тенденції загалом спостерігаються на цьому ринку? Такі питання ми задали експерту з ринку нерухомості Сергію Логутенку.
Великий попит все одно є. Люди їдуть вже повертаючись. Є тенденція, що люди повертаються з Європи, і часть людей з Європи їде до нас жити, тому що в нас дешевше, ніж в Європі. Є тенденція, що люди їдуть з западних областей, там дуже велика вартість оренди, і тому людям вигідніше знімати в нас. Вартість оренди, можна сказати, збільшилась, але виходячи з того, що люди здають в оренду і тут же покупляють долари, то вартість для них, для орендодавців, у доларах зменшилась. Тому що вартість долара зараз десь 40, і якщо вартість там 15 тисяч гривень, яку вони підняли під час війни десь на відсотків 30-50, це така тенденція зберігається, що вартість нерухомості під час війни у нас збільшилась, і та нерухомість, яка в гривні коштувала 7, зараз коштує 10. Та, яка коштувала 10, коштує 15, ну і вище, і вище. Але в сегменті дорогої оренди, там, де вартість була 40 тисяч, 30 тисяч, там попита менше стало і дуже багато варіантів, які зараз є.
Тобто, загалом за час активної фази російсько-української війни ціни на оренду нерухомості виросли на 30-50%, якщо рахувати в гривневому еквіваленті. Але, по суті, вартість оренди за останні кілька місяців трохи впала, якщо перераховувати в доларах. Така тенденція характерна для дешевого та середнього сегменту. Для сегменту високої вартості тенденція інша – ціна впала як в гривні, так і в доларах. Отже, за скільки в середньому можна зняти двокімнатну квартиру в Дніпрі?
В центрі, Нагорний район, вартість двокімнатної квартири – це 15-20 тисяч гривень. Якщо дивитися на житловий масив Перемога, то двокімнатна квартира буде коштувати 10-12 тисяч гривень. Ну, наприклад. Якщо це далеко десь, це 8-10. А до війни така вартість там в далеких районах не була. Але ті цифри, що я кажу, вони збільшились і на центрі, і на нагорній частині.
Експерт зазначив, що попит на оренду дешевих квартир зараз дуже високий, тому якщо ціна на оренду не перевищує 10 тисяч гривень, її бронюють дуже швидко.